Різдва Христового вам, всім Божих благословінь, милості від Господа. Насправді, хотів би поділитись з вами откровінням. Насправді, Господь Бог Ісус Христос прийшов на світ для того, щоб ми були в епосі Христовому вченні, щоб ми були в Господньому Слові Христовому, щоб ми були царственним священництвом, про яке говорить нам Біблія. І треба нам прислухатись до своєї думки, не до земного життя, а прислухатись також і думати про Небесне Царство. Тому що, думаючи про царственне священництво, ми повинні перебувати в Слові Божому, виконувати Слово Боже, бо така воля Господня. І якщо передбачити своє життя, зробити висновок також треба кожному, тому що не обряди, не традиції спасають нас, а спасає нас Слово Христове. І Христос сам це показав. Він Словом Господнім сказав, так написано, і сатана від нього втік. Тому нам треба виконувати насправді п'ять пунктів вчення Христового, щоб бути благословенним, вивчати Слово Господнє кожного дня і також зрозуміти, що нам треба сила, нам треба Церква Божа Христова наречена, яка перебуває у вченню, яка хрестить в Отця, Сина, в Духа Святого, тому що тільки перебуваючи в завіті Божому, ми можемо сьогоднішній час бути також під Божою опікою, Божим заступництвом, тому що казав Ісус Христос, що коли ми будемо взивати до Нього, просити, Він дає нам звільнення духу, душі і тіла, Він дає нам допомогу, і тому нам треба в кожного часу молитись, каятись і вірити в Євангелію, як говорить нам Слово Боже, тому що милість Божа, вона є дуже велика, є дуже велика сьогодні благодать, і благодать на спасіння є кожного, тому нам треба народження духовне і перебувати в Слові Божому, перебувати в Божій церкві, вивчати пункти благодаті, пункти учнівства, щоб не приходити на суд Божий, і ніколи не забувати також, що буде суд, тому що Ісус Христос також Він знав це, і Він також в Откровінні говорив, що коли людям буде жити добре, то також і як діти, так і родичі будуть перешкоди багато робити, будуть неслухняні. Також Ісус Христос, коли був на землі, також учні Його, також як навіть і Петро, коли він звістив, що про свій останній день, що його буде схоплено, буде розіп'ято, також Вони були дуже близькі учні, які Петро також він давав сумніви Ісусу Христу, тому Ісус Христос бачив його сумніви, що він не думає про небесне спасіння людей, а думає про своє. Тому він сказав: "Іди від мене, сатано". Тому насправді духи злоби піднебесної вони є, но Ісус Христос нам дав цю силу, щоб ми бачили цю ворожу силу, наступали на всяких зміїв, на голову всяких скорпіонів, на голову, тобто на всяку хворобу, і щоб ранами Христа ми зцілені, тому в ім'я Ісуса Христа нехай всяка хвороба, всяка неміч, всяке прокляття буде знищено іменем Ісуса Христа, а мир Божий нехай прийде в наші сім'ї, родини, нехай прийде Божа Христова любов, Божа благодать. Всім миру, любові Христової і духовного народження, щоб Дух Божий був панував по цілому світі і на місцях нашого проживання. З Богом. Амінь.